Всім привіт! Ви знаходитесь на YouTube каналі Секунда, і сьогодні я вам розкажу про синтезатор Casio C T S один сімдесят шість. Ми розглянемо його ключові особливості, функції і технічні параметри, а також послухаємо його звучання. Casio C T S один сімдесят шість є найлегшим синтезатором з діапазоном сімдесят шість клавіш. Його вага становить лише п'ять і три кілограми. Нова модель є довгоочікуваним продовженням лінійки Casiotone, а точніше, цей інструмент є розширеною версією досі популярного синтезатора від Casio C T S один, діапазон якого становить п'ять октав. А тепер поговоримо детальніше про цю модель. Клавіатура. сімдесят шість динамічних клавіш мають стандартну фортепіанну форму закритого типу. Всі клавіші тактильно приємні на дотик завдяки спеціальному покриттю, яке імітує фактуру слонової кістки і дерева. Завдяки цьому пальці більш чітко контролюватимуть динаміку і виразність кожної окремої ноти. Механіка клавіатури дає відчутний зворотній супротив у всьому діапазоні, але при цьому така клавіатура є досить тихою і не видає зайвих механічних звуків. Давайте послухаємо звук клавіш без підключення. Комплектація. Синтезатор Casio C T S один сімдесят шість поставляється в стильній та надійній упаковці, що не потребує додаткового захисту. В комплекті ви знайдете блок живлення, пакет з документами, підставку під ноти та інструкцію. До речі, на всі синтезатори Casio розповсюджується міжнародна гарантія від виробника на два роки.
Зовнішній вигляд. Синтезатор представлений в двох універсальних кольорах – чорному або білому. Має сучасний мінімалістичний дизайн без гострих кутів. Він з легкістю вписується в інтер'єр і не займає багато простору. Термінал із роз'ємами підключення знаходиться на задній панелі корпусу. На ньому ви знайдете вхід для підключення аудіопристроїв, вихід на навушники, вхід для педалі сустейна, вхід для блоку живлення, кріплення пюпітра, ю ес бі роз'єм для під'єднання синтезатора до комп'ютера або інших гаджетів. З нижньої сторони інструмента є відсік для восьми батарейок два А формату. Підсумок. Синтезатор Casio C T S один сімдесят шість – компактна, стильна модель для музикантів будь-якого рівня з якісним звуком і універсальним набором тембрів. Модель вирізняється простим і лаконічним дизайном, компактними розмірами та зручністю в управлінні. Рекомендується тим, кому потрібний мобільний, доступний синтезатор з широким діапазоном і якісним звучанням. А з вами був Олександр і YouTube канал Секунда.